Польща розіслала 235 тисяч пов'язок і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч. По, по Польщі зараз розіслано. Так само, там і в Норвегії, і в Нідерландах, Зараз всюди якийсь двіжняк почався. Всюди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост Ні, меччина до цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить, і так далі. Ну і дождались. Поняли? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я mm -hmm. вам попередніх відео казав. Що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поняли? І і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росія взагалі це дуже легко дасть. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняли? Росія тут не главний взагалі, учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчати буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки Стаційний тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і іммігрувати. Я знаю, всіх достала вже іммігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Там, е Показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемось на наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. І в коментарях там писали, не видумай, що ти панікер опять Остраєш Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь із вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, до речі в Польщі Все, на зв'язку, Па-па